Хочу сьогодні подивитися Маріуполь. Яка ситуація там? Яка ситуація з Маріуполем? Тому що ми вже бачимо і в офіційних новинах, що там чим далі, тим більше люди починають виходити на протести. Це буде збільшуватись, звичайно. Підготовка до звільнення Маріуполя зараз набуває нової стадії, колесо фортуни і туз кубків. Тому звільненню Маріуполя бути, як було одне з моїх пророцтв, передбачень, після звільнення Маріуполя і буде завершення війни в Україні. Дев'ятка мечів. Там ситуація дуже нехороша, дуже критична. Люди розуміють, що під що вони потрапили. От, і звільнення, як то кажуть, не за горами. В будь-який момент туди може початись точка контрнаступів та проривів наших доблесних воїнів. І хай буде так.